Юрій Кривошеєв входить до складу комісії обласної ради з питань будівництва, транспорту та зв'язку. Проте на профільну комісію з питань житлово-комунального господарства прийшов, аби вголос заявити про своє обурення діями влади в галузі енергозбереження.
На днях починається опалювальний сезон, а не було комісії, яка б звітувала про те, які слабкі місця в Ж К Х і по теплозбереженню в Полтави, в яких будинках. Все робиться всліпу.
Також, обурена частина депутатів облради, потрібно змінювати підходи до трубопроводів міста, адже дешевше один раз замінити, аніж щороку ремонтувати.
Мабуть, це комусь вигідно. В одному місті рить, виривати, робить латку і опять заривати. І так роками.
Поруч із цим депутати запропонували створити спільні комісії з депутатів та громади, які б тримали на контролі роботу в галузі енергозбереження. Водночас, говорить заступник голови облдержадміністрації Олег Пругло, інформація про енергозбереження є відкритою і з нею вже працювала громадська рада.
Всі пропозиції, так скажем, обробляються для того, щоб зробити відповідну програму, розписати її конкретно і прийняти відповідні міри для того, щоб покращити і обслуговування, і, я ж ще кажу, можливо, зменшити тариф.
Обговорили на засіданні комісії житлово-комунального господарства і програму «Територіальна оборона». Її винесли на розгляд всіх профільних комісій.